Вітаю, друзі! В цьому відео буде огляд знову Remo Hobby EVO-R. Це безколекторна версія. Знайшов ось такі всякі трамплінчики, плити і хочу спробувати зробити якісь, ну, невеличкі прыжки і показати, на що взагалі здатна ця модель. Ну, щось таке для початку. Бо це все, все ж таки трагі, їй треба пострибати. О. <laughs> Погода холодна, звичайно, в холодну погоду не бажано якісь такі великі прыжки робити, але для тесту буду пробувати. Ого. Ну, знов таки, щось таке виходить, але, звичайно, якщо б камера трошки ближче, може була, воно б більш так цікавіше виглядало. І якщо б воно все в пробуксовку не уходило. Ну, ох, <laughs> може так просто <laughs> попригати на ньому. <laughs> Ну, доволі теж цікаво. Все ж таки вже не по рівній дорозі. О! Дивіться. Просто коли воно все уходить в букс, то о, не встигає він розігнатись. Воно пробуксовує і він, ну, не знаю, чи передає все це камера, але начебто потужності в нього і... О, клас! Тієї швидкості, яка є, вон, її має вистачати для різних трюків. От, але коли вона уходить в букс, то не такий прыжок вдається зробити, як хотілося б.
Ну да, воно все пробуксовує. В кінці там, де має бути такий підрив нормальний, то воно в букс все уходить і все. Ох, <laughs> якщо б ще камера якось трошки ближче до нього була, то взагалі, о, це теж класно було. Ух. Теж такі для підвіски ударчики були сильні. Ну, все, все працює, все добре. Але на холодній, такій, коли холодна погода, то треба бути більш обережним, тому що е, пластик він хрупкий стає. Коли е, тепла погода, то воно більш-менш, а по холоду, да, не то. Не так все виходить, як планувалось. Можливо, коли стане погода трошки сухіша, то я ще зроблю. От. Ну, а так, якщо просто поганяти, то от по такій травці це теж супер. Подивіться. <laughs> Гоночний автомобіль. На два колеса стати йому, то не є проблема. Ух, камера не передасть, мабуть. Скажу, в таку погоду краще по траві поганяти, ніж по цим плитам, бо воно все там пробуксовує.
<laughs> Да. Камера не, не так добре передасть те, що він, коли він далеко від'їжджає. В льоді все. Це просто так, звичайно, для, для різновиду. <laughs> Теж цікаво. Зараз ближче про бризги такі. Теж такий цікавий варіант, теж поробити такі прикольні трюки, заноси по мокрому льду чи льоду. Не обов'язково просто кружитись, але так іноді робити різні заноси теж достатньо цікаво виходить, таке скользіння в нього. Там взагалі води дуже багато. Да, якщо б камера, може, була б покраще та якось фіксувала ті бризги, можливо, картинка була б покраще. Ну і так добре. Я думаю, що вона має передавати. Це такий невеличкий кусочок відео цього, для того, щоб просто показати, що не тільки там можна використовувати цю машинку там по бездоріжжю чи там по рівній поверхні. От, є багато варіантів, от, і можна шукати для себе там, де вам цікаво. Комусь цікаво по рівній, комусь цікаво по бездоріжжю, там пригати, стрибати. От. І е, такі от універсальні е, машинки, на мій погляд, вони взагалі використовуються при різних покриттях, умовах погодних. Тому цим вони і приваблюють до себе, що немає прив'язки до чогось одного конкретного.
Такий невеличкий виїзд вийшов. От, е, ну, свою думку пишіть, звичайно, в коментарях. Е, в принципі, модель універсальна і для різних варіантів е, поверхні підходить, для різних погодних умов. Е, тому цим вона мені і подобається. А якісь ще такі якісь прыжки та трюки треба буде вже продовжувати в більш суху погоду. Всім пока.